Перш ніж почати заняття з дитиною, слід розуміти, що стан та настрій дитини основною мірою залежать від стану дорослого. Тому спочатку звертаємо увагу на себе, приводимо свій емоційний стан до ладу, відчуваємо, з якого стану ми зараз будемо взаємодіяти з дитиною. Це як в літаку. Спочатку одягніть маску на себе, а потім вже на дитину. Зробіть вдох-видох, відчуйте себе, свої плечі. Можливо, вам захочеться опустити їх. Відчуйте свої стопи, тіло, відчуйте спокій та рівновагу. Багатьом допомагає образ океану, який навіть коли зверху штормить, з глибині він завжди спокійний. Уявіть, що ви є той самий океан. Відчуйте його глибину, силу та спокій. Ось так. Тепер можна починати заняття. Буде чудово почати з легких тілесних вправ. Поясню, чому це важливо. Вправи з тілом – це форма синтезу символічного та тілесного проживання ситуацій, напруги та травми. І руки – це наш канал, який транслює внутрішній стан людини, її готовність приймати і віддавати. Тому безпосереднє використання рук як перехідного образу буде цілком доцільно. І дуже простий та безпечний спосіб повернути увагу в себе та відчути тіло – це малювання долонь.